Трохи. Да.
Микола Тома, Зоряна Буковина.
Максим Юрійович, по-перше, чому ви не зробили спільну конференцію вместе з Фіщуком, з Федоруком? Ви з одної партії, депутати всі перший раз там.
Ви, певно, трохи запізнилися. Фіщук зараз в лікарні лежить. Він, він виліковується після переламу, завдячуючи нашим дорогам в Чернівцях.
А, да, я знову казали.
А по-друге, ну, кожен депутат може давати прес-конференції свої.
Я можу, але це, знаєте, це завтра вже Ванзуряк окремо дає по удару. Ви тут сьогодні фронт змін. Якщо існує опозиція тут, в області, можна і зробити навіть Ванзуряком спільно.
Пане Микола, я тут можу відповідати лише за себе. У нас, як ви пам'ятаєте, прес-конференції проходили як не рідше, ніж один раз на місяць, тобто ми звітували про ті процеси, які проходять в міській раді, обласній раді.
Ні, ні, да. Ні, розумію все це, можна домовитися спільну конференцію. Друге,
Якщо вам буде цікавий такий формат, то готовий до нього, але думаю, що вона затягнеться години на три.
друге, ці парламентські комітети. Всі говорять, що от чернівецькі депутати від Чернівецької області, там є чотирнадцять чи скільки вас там, всі,
Опозиційні. Бо їх більше, є ще представники партії регіонів.
ні, ну, всі попали в такі впливові комітети. Ви в одному комітеті, там податкової, митної політики чи щось таке, Фіщук бюджетний, Федорук і так далі.
Да.
І,
Самоврядування.
як туди це ви хотіли в ці комітети, ці, чи, чи як ця процедура
Як ви туди попали?
Е, процедура, це...
ця відбулася? Ні, ні, дайте я всі, я всі зразу, що кожен, да?
це да. Так ні, давайте буду так, так буде легше. Якщо, е, можу сказати, що кожен депутат написав е, перелік тих комітетів, де би він працював плідно, е, ті галузі, в яких він є фахівцем, і де він, він розуміє, що він може принести користь для виборців, відповідно від того округу, е, від якого він йшов.
Регіон.
Ну, цілком логічно, що Микола Трохимович, який заявляв, що першим його законопроектом це буде про проведення перевиборів Чернівецького міського голови і Чернівецької міської ради, то йому треба було працювати в комітеті по державному будівництву місцевого самоврядування. Пан Фіщук, який очолював податкову, е, податкову Д П С Чернівецької області, певно, він розуміє бюджетні процеси і краще попрацює над бюджетом в бюджетному комітеті. Це все обговорювалось на спільній нараді фракцій, де ми вийшли з узгодженим переліком, де, хто і як має працювати. Тому це відкрите рішення було нормально.
Кожен депутат має право, Верховна Рада має на увазі. На, я так, я перший раз знав про це, на тридцять одного там консультанта, или як він там називається, до помічника.
Помічник, помічники.
Ви визначились переліком, скільки у вас буде, ну, чотири ці платні вони будуть, решта буде вже на громадських основах. Ви визначились з ним, скільки у вас буде число і хто з них, ви є у вас, я, я не знаю, може рано за це питати, але скільки у
Дякую. Давайте,
Я,
вас?
будь ласка, лаконічніше буде.
я зрозумів питання, і в, в принципі до мене звертаються і наші партійці, хто активно допомагав, то Це ми будемо вирішувати. Так, як, як заявив один з наших колег, що він вже визначився, ну я можу сказати за себе, я не визначився до кінця. В процесі. Має людина, яка працює зі мною, помічник у комітеті, який, з яким маю працювати разом. Це, це необхідність. А далі це вже в процесі буде.
Sezar Zaraysky, будь ласка.
Два запитання. Ви заторкнули справді цікаву тему, якщо ми вже говоримо про підсумки минулого року, саме про людей, які, м'яко кажучи, підвели партію, а грубо, якщо називають їх тушками. Вчора на мене, наприклад, вийшов пан Плаксій і дуже обурювався публікацією на сайті Букінфо, матеріалом в газеті «Час» і так далі. І сказав, що він ні, він ні, він ні, він ні разу, він ні разу не голосував з регіонами, він сам написав заяву про вихід з фракції, це все наклепи і так далі. Тобто, якби журналістів звинуватив у брехні. Чи можете ви сказати, ну, реально, чи справді пан Плаксій можна назвати тушкою для того, щоб якби громадськість, ну, отримала об'єктивну інформацію з вуст, власне, як голови фракції, який був, ну, ви очолювали в обласній раді? Це перше запитання. Друге запитання, чи не побоїтеся ви того, що на довиборах до обласної ради знову виникне ситуація, коли демократичні сили будуть поборювати один одного, ну, наприклад, Петро Дмитрович із пані Марією, і виграє третя сила, наприклад, пан Бойчук, ректор Чернівецького будів...
Медуніверситет.
медуніверситету. Дякую.
Почнемо з першого питання. Щодо пана Плаксія, ну, ви знаєте, що коли, коли йшов процес е, висунення кандидатів до Верховної Ради, ми вирішили, що опозиція не буде поборювати один одного, тобто буде єдиний узгоджений кандидат. Ну, пан Плаксій вирішив, що він зможе поборотися на такому важкому окрузі, що він зможе виграти, був впевнений в цьому. Прийшов до нас, каже, я хочу висуватися. Кажу, розумієте, тоді ви порушуєте нашу умови фракційні, тобто рішення фракції було підтримати єдиного кандидата. Ви порушили умови перебування фракції, раз. Ви порушили угоди про політичну відповідальність, які ви казали, що ви будете йти в курсі фарватері партії. Тобто ви порушили умови, тому ми задовільнили його заяву про вихід з партії. Тому він не може перебувати в лавах партії «Фронт Змін». Він написав таку заяву, ми її задовільнили. З технічного боку він не може перебувати в лавах фракції політичної партії «Фронт Змін» Чернівецької обласній раді, тому що він не є членом політичної партії, тому він був виключений. А як подають журналісти, це, розумієте, я вам розказую, як воно є.
Друге. По виборах.
Друге питання щодо довиборів. Ми бачимо, чого боїться влада. Вона боїться лише, що опозиційні кандидати будуть поборювати один одного на цих виборах.
Боїться?
Не боїться, хоч.
Ні, вона боїться, що ми будемо поборювати один одного грати. Е, наша головна мета, що у нас був єдиний кандидат від опозиційних сил.
Чому? Е, я впевнений, що виграє Фронт Змін, як представник об'єднаної опозиції, і чому ви знаєте, що е, Фронт Змін підтримав висуванця від е, ВО «Батьківщина» Скорейка Юрія по Кіцманському округу, округу Фіщука. Тому що на своєму окрузі я два роки плідно попрацював. Мене знають виборці там. Жодного свого зобов'язання, яке я їм давав, я не скривдив. Я все виконав, що я зобов'язувався. По-друге, прикро, але вже це є ставлення е, в обласній раді. Жодного мого звернення, запиту на сесії було, не було підтримано в залі сесійній більшістю, тому що вони вважають, що ну, це вже політична гра. Це отак от мене. Е, але як депутат Верховної Ради я обіцяю, що питання щодо перерахунку лімітів на споживання електроенергії мешканців Чернівців, де в них в квартирах стоять бойлери, ми підіймемо і перед Азаровим. Мені сказали, що це не наші повноваження, що ми не можемо звертатися до прем'єр-міністра. Я звернувся як народний депутат. Питання розпаювання землі в Герцаївському районі я звернувся сам. Пам'ятаєте, що Папієв обіцяв, що землю людям роздадуть? Нічого не роздали. Ніхто не роздасть ласий шматок понад тисячу сто гектарів під містом Чернівці людям. Вони для себе це тримають. Нам, нам, мені було відмовлено, все ж таки, не можу туди звертатися, тому що це не наші повноваження. Тепер це є вже наші повноваження. Буду звертатися, буду доводити їх до кінця. А щодо пана Бойчука, ну і рішення партійної конференції партії регіонів хтось бачив? Чи це зараз перевіряють, хто буде йти? Ну, реєстрація, от знаю, от ми заявляємо зараз, що це є, от, є витяг з протоколу. Оце це є кандидат від партії Фронт Змін. А де, а хто кандидат від партії регіонів, ніхто достеменно ще не знає.
Офіційно не було.
Офіційно не було заяв, нічого не було. Тому впевнений, що перемовини ми вели з усіма представниками політичних сил і представниками об'єднаної опозиції, доводили свої аргументи. Доводив ще один такий важкий аргумент, те, що на цьому окрузі, це, ви знаєте, що фракція політичної партії «Фронт Змін» в Шевченківській районній раді, вона є найчисельнішою в Україні.
І що толку?
двадцять чоловік. Петро Дмитрович, ви би ходили, ви би бачили, який є толк на сесіях.
Я бачу.
Ви ходіть на сесії, ви будете бачити толк.
Я бачу, як, як голова, голова райради тримає вас усіх в руках.
Петро Дмитрович, потім будемо говорити.
Я це бачу.
Е, до речі, ви знали, що е, голова фракції Фронту Змін у Шевченківській районній раді пан Романчишин зареєстрував два проекти рішень щодо недовіри Поздюку і щодо недовіри його першому заступнику.
А хто перший заступник?
Представник партії регіонів.
А чому у вас більша фракція, а у них?
Давайте по черзі, будь ласка.
Петро Дмитрович, я відповідав на одне питання, а потім дасте своє. Я розумію, ви, у вас є якісь до нас претензії щодо Шевченківської ради, я готов на них відповісти.
Щодо того, що як будуть проходити вибори, тяжко буде проходити. Щодо головного завдання на цих виборах, доносити ідею, наші громадяни її знають, що ми як сповідаємо, які ідеї. Головне це буде захистити. В місті Чернівці це буде легше зробити. Ми впевнені в цьому, що захистити результат виборів в місті Чернівці можна. В Кіцманському районі ми бачили, як проходять вибори в сільській місцевості. Ідуть, перше йдуть заступники голів райдержадміністрації, голови райдержадміністрації, визиваються сільські голови, їм вказують, що потрібно, якщо хочете мати бюджет, якщо хочете мати на садочок, на то треба голосувати представника партії регіонів. І він, він стає е, таким негласним агітатором. По-друге, день голосування, ніч підрахунку. Але впевнений, що е, так, як попрацювали ми єдиним штабом на цих виборах до парламенту, так ми будемо працювати і перемога буде за нами.
Дякую. Шановні колеги, прошу, може я до Марії Дмитрівни? Прошу, а, да, Аня, будь ласка.
Ні, ще до Максима Малярчук, якщо можна, так. Все-таки, ну, два питання. Перше, по Чернівцях суто. Чи свідчить такий розподіл виборчих округів між Фронтом змін і Батьківщиною про те, що в наступних виборах, ну, за посаду міського голови кандидата єдиного по місту буде висувати все-таки Фронт змін? Перше, до по ходу до.
Будуть вибори, буде кандидат. Але буде єдиний кандидат від об'єднаної позиції, який буде гідно представити місто Чернівці.
І ще питання. Хто в даний момент в Чернівецькій області входить до складу об'єднаної опозиції і що ви зробили для того, щоб цей єдиний кандидат був усіми погоджений? Чи він, ну, бо чи він погоджений, я не в курсі.
Ну, в Чернівецькій області всі партії, які входять до об'єднаної опозиції, вони є в об'єднаній опозиції Чернівецької області. Просто деякі партії функціонують, деякі ні. Наприклад, наша Україна я в області Чернівецькій не знаю. Ну, не знаю такої, ну, немає такої партії, яка голосує в унісон з партією регіонів.
Тобто, тобто ті, з якими ви не погоджували власну позицію по висуванні кандидатів до облради, не функціонують. Правильно?
Перепрошую, ну я не знаю, вони можуть собі функціонувати, як вони собі мають на це бачити.
Чи ви збирали ви їх хоч один раз, чи ви проводили спільно?
Я перепрошую, я про, перепрошую, я проговорив з кожним представником об'єднаної опозиції. І, і з паном Малярчуком також.
Я без совісні, ну ладно.
І перепрошую, якщо, якщо він зараз каже, що я з ним не говорив, готовий тут сидіти і говорити.
Ні, з паном Малярчуком ви говорили.
От, пере, перепрошую.
Одним.
От. Чому одне?
Одним. Бо я говорила з усім рештою.
Батьківщина, перепрошую, Батьківщина.
З Батьківщиною ви домовились.
Ми говорили, ну ви, ви домовилися.
Тут питань немає.
Ну, так політика – це мистецтво домовлятися і знаходити компроміс. Ми його знайшли.
Ні, та нема питань. З Батьківщиною у вас є компроміс.
А до речі, ви, ви не знаєте, перепрошую, перепрошую.
Питань нема.
Давайте я вам скажу до кінця.
Питань нема.
Є навіть таке бачення, що для того, щоб не було суперечок, Наприклад, той округ, який був у фронта змін, повинен бути за фронтом змін. Той округ, де вигравала Батьківщина, за, за Батьківщину. Де була партія Гриценка, за Гриценко.
Але нема до цього претензій.
Ні, то просто я кажу, таке було негласно. Де? Ми пішли навіть на те, щоб погоджувати, де сильніший кандидат, і там надавати перевагу. І тому округ Фіщука, де був від фронту змін, ми погодили, що пан Скорейко, він родом з цього села, він гідно може представити е, Кіцманський район в, в обласній раді. Чому ні?
Це в розріз вашій логіці, тому що, ну, тому що там би повинен бути.
Чому в розріз? Ні, це в розріз вашій логіці, певно. Ми, ну, я бачу, що ми домовились.
Це добре, це добре.
Ну так, ну, як, вам треба результат, чи вас цікавить процес?
Ір, не втягуй, не втягуй.
Є результат?
Шановні колеги, прошу далі питання, якщо в кого є ще.
Результат, що Кобевка йде, Сидорчук йде,
Прошу, Петро Кобевка.
То ви домовилися тільки з Батьківщиною, так?
Якщо можна, лаконічніше, да.
Висуванець, так?
У вас єдиний кандидат сьогодні від Батьківщини і від Фронту змін.
Да.
Да.
Фронт змін сьогодні в Батьківщині чи Фронт змін сам іде по собі?
Петро Дмитрович, перепрошую.
У Верховній Раді ви в Батьківщині. Тут на території нашої Чернівецької області Фронт змін окремо йде, так?
Петро Дмитрович, якщо подивіться, будь ласка, закон про вибори депутатів місцевих рад, де не може бути самовисуванець, раз, де повинен йти е, представник, кандидат від політичної партії, який зареєстрований тут.
Я знаю, то я ж кажу. Добре. Свобода, свободою ви домовилися?
Ми розмовляли з ним.
Розмовляли, але чи домовилися?
Ми нікому... Петро Дмитрович, перепрошую, я можу вам сказати так, що є об'єднана опозиція Батьківщини, раз.
Так, почекайте. Добре. Так.
І ми з вами теж розмовляли, правильно?
Так.
І ми не можемо нікого силувати, щоб ви не виставляли свою кандидатуру. Ви хочете йти борітися, нема питань.
Та я, та я не в фронті змін.
Але ви, так, ви, ви, ви висунули від іншої політичної сили. Будь ласка, якщо ви вважаєте, що ви виграєте, що ви розумієте, будь ласка, висувайтесь. Ми ж, ми ж не, не забрали право е, у всіх висуватися. І по-друге, цікавий інструмент.
Так. Він, він діє.
Соціологічні опитування, які ми бачили, що на виборах до Верховної Ради вони справдились майже до кожного.
Так.
Завдячуючи екзит-полу, ми знаємо, на які дільниці вкрали. Я пропонував, за десять днів робимо соціальне соцопитування. Просимо їх оцініть найбільш рейтингового кандидата, і ви всі будете... І ви знімаєте.
Ні, ні, вони перед виборами.
Якщо наш кандидат не зможе, якщо його не знають люди, ну так, так що зробити? А вас знають, то, будь ласка, вперед. Я не почув нікого відповідь, давайте це зробимо.
Добре, ну ви не відповіли на це. Тобто свободи, свободою ви не домовилися поки що.
Що не відповіли? Іде процес об'єднання.
Задавайте, будь ласка, питання, тільки конкретніше і лаконічніше.
Добре. Е, пані Марія, скажіть, будь ласка, у вас ідеологічні і ідейні принципи партії «Єдиний центр» і «Фронт змін» одинакові, що ви минулого разу йшли від А сьогодні з фронтом змін. Вони одинакові чи, чи, чи різні?
Значить, скажу, скажу, скажу вам одне, що я не є членом партії ні Єдиного центру, ні Фронту змін.
А.
Я очолюю Раду профспілки підприємців Калинівського ринку і Добробута міста Чернівці.
Є добробут.
Так. І за згодою підприємців, за згодою е, Ради нашої профспілки, ми вирішили, що нам потрібно балотуватися і мати депутата в обласній раді від міста Чернівців. Ідеї наші, моя особиста думка така, я стою на позиціях незалежної України, я українка, і мені ідеї України, і ідеї незалежності України, і курс України в Європу – це найголовніше і найважливіше. Я сповідую моральні принципи, які записані в Біблії. І тому це для мене є найважливіше. І якщо люди будуть мати совість, гідність і будуть відстоювати ідеї українського народу, я вважаю, що їм місце, скажімо так, є де представляти. І тому я дала згоду балотуватися депутатом, кандидатом у депутати до обласної ради. Але повторюю ще раз, що я не є членом партії ні Єдиного центру, ні Фронту змін.
Но того разу ви давали згоду балотуватися від єдиного центру.
Е, да, давала згоду, тому що нам так само треба.
То вона, ця партія, яка є сателітом партії регіонів, вона має спільність з фронтом змін, фронтом змін?
На сьогодні, ви знаєте, я, ви знаєте, я не те, що розчарувалася, мені ідеї тої партії і ідеї партії регіонів, ідеї партії регіонів абсолютно не підходять відносно того, що сповідують ті партії.
Чи ви розчарувалися в тій партії і перейшли сюди? Фронт змін?
Ті ідеї, які вони сповідують, вони суперечать закону України про, і Конституції України, про самостійність і незалежність нашої держави. І тому ті партії тягнуть нас у Радянський Союз, а я вважаю, що Україна має бути незалежною. Віки наші батьки і діди виборювали незалежність, і не можна її легко так нам віддати у зуби Москви. Тому повірте мені, що ідея незалежності держави – це найперше і найважливіше для мене, як для громадянина України.
Того разу ви помилилися в партії, цього разу ні, так?
Ви знаєте, Микола Дмитрович, я ще раз вам кажу, що я є позапартійна, і помилятися у партіях чи поза партіями – це не є моя основна.
Петро Дмитрович, Марія Дмитрівна, вона є позапартійна.
Моя основна ідея і думка – це держава має бути незалежна, а ідеї партії і ідеології партії, вони є різні. І мені ідеологія партії Балоги і партії регіонів не підходить в корені, повірте мені.
Дякую. Дякую.
Будь ласка, шановні колеги, ще є запитання?
Будь ласка.
Питання до Максима Юрійовича як народного депутата.
Будь ласка.
Ми говорили сьогодні про питання землі в Герцаївському районі, в Новодністровську, після останньої сесії обласної ради. Чи будете ви як народний депутат намагатися вплинути на ситуацію розмежування земель? Там, тому що окремі ЗМІ подають, подають ситуацію в Новодністровську як те, що село і місто не поділили пляж. Але ну, ситуація там глибша насправді. Чи будете ви якось впливати на неї як народний депутат?
Я вивчав цю ситуацію, спілкувався з депутатами Новодністровської міської ради, спілкувався з, до речі, делегація як Новодністровської міської ради, так і делегація е, голів сільрад була у фронті змін напередодні сесії. Кожен показав своє бачення цього процесу. Але коли земля опиниться у межах Сокирянського району, Новодністровського пляжу не буде. Е, до речі, ми проходили те ж саме у селі Михалкове, знаєте, воно рядом з Новодністровськом. Там була у дві тисячі дев'ятому-дві тисячі десятих роках голова сільради, пані, яка зверталася до мене, на неї заводили справи і ес бе у, і ОБОЗ, тому що вона не надавала дозвіл на оренду пляжа. Це, це понад дев'ять гектарів, які належали цьому селу. Після того, як вона не перемогла на виборах, новий сільський голова заключив договір оренди цього пляжу. Можемо сказати, що за дев'ять гектар, дай Бог пам'яті, бо це вже було давно, одинадцять тисяч гривень на рік. За дев'ять гектар. Одразу були забори покладені, вже село не може йти на пляж. Це, це приклад, який був два роки назад. Це ж саме буде в місті Новодністровськ. І тепер, кому ця тема зараз потрібна? Давайте розберемося з тарифами на воду. Тобто, якщо б питання тарифів на воду, давайте піднімати це питання, а не ділити пляж. Відвертають увагу від того злободенного питання. А при тому керівництві, яке очолює такий одіозний пан Козак, це голова Сокирянської райдержадміністрації, то думаю, що нічого доброго з цієї ідеї не буде. Впевнений, що Новодністровськ позбудеться пляжу. І е, для мене було просто, що, що, що я шокований тим, тою позицією, яку зайняли депутати-мажоритарщики від е, Новодністровська, які були обрані, які проголосували за це, це представники партії регіонів. Тобто вони проголосували проти своєї громади. Те ж, те ж саме, що робиться в місті Чернівці, в Чернівецькій області. Депутати, які гідно представляють. Депутати, до речі, я знав, що деякі депутати, які голосували за рішення, вони є почесними громадянами міста Новодністровська. Отак почесні громадяни дякують своїй громаді за те, що вона їй виносить рішення про набуття такого статусу. І вони голосують.
А хто це, хто це такі депутати, скажіть, будь ласка?
Ну, пане Шевчук,
Ще що?
Пан Лунін, по-моєму, якщо не помиляюсь.
Ще хто?
Ну, я не знаю всі.
А Шелетницького чого ви не називаєте?
Ну, Петро Дмитрович, якщо ви маєте таку інформацію, я знаю про тих, що обрані від міста Новодністровськ, я ж вам сказав.
Ні, почесно, ви сказали почесно
Е, Петро Дмитрович,
Петро Дмитрович, я же вам сказав,
громадяни міста.
наступне питання.
ті, хто обрані від громади.
Наступне питання, Sezar Zaraysky, будь ласка.
Не виникає сумніву, що Микола Федорук все-таки подасть законопроект про, про вибори мера Чернівців. Наскільки вони є ймовірними, вже судячи з розкладів, які ви бачите зсередини Верховної Ради? Оскільки зараз Рибак заявив, що він не виключає виборів мера міста Києва, але про, про мера міста Чернівців поки що, ну, якби це не звучить якби в тандемі. Чому це так якби складається і чи реально після тих заяв пана Папієва і його е, пасенка в Верховній в міській раді, чи це реально така, така ситуація надалі?
Ну, ми бачимо, що пан Папієв завжди заявляє, що він за поглиблення місцевого самоврядування, він виконує вказівки президента, який казав, що е, в Україні треба розбудовувати місцеве самоврядування, і він його нищить.
Пане Семенюка.
Ну, це знову ж таки. І е, виступ народного депутата Семенюка на сесії Чернівецької міської ради – це було просто повторення слів е, Папієва, що виборів не треба, що нормально він так працюється. Так скоротіть посаду Чернівецького міського голови. І все, скоротіть цю посаду. І нема питань, не проводьте вибори. А вибори будуть прив'язані до виборів в Києві, тому що тоді Рада повинна проголосувати, Верховна Рада України повинна проголосувати вибори мера Києва. Ми знаємо, що спливають повноваження Київської міської ради. І тому треба буде приймати рішення про повернення тих повноважень міського голови мера Києва, тому що цікаво, як буде працювати нова рада і мер, який не має повноважень зовсім ніяких, тому що всі повноваження перейшли до голови Чернівецької, до Київської міської держадміністрації. Тому там треба трохи глибше цей процес розвертати. Але якщо будуть призначені вибори, то певно, що будуть призначені вибори понад двадцяти міст України, де нема чинних мерів, які були усунені, завдячуючи цьому сценарію, який був розроблений в місті Чернівці. І це є вибори міста Новодністровськ, вибори мера міста Чернівці, але вони в Києві краще, у них буде перевибори міської ради. Що робити в Чернівцях? Це мер на один день. Тому це буде разом іти з прийняттям рішення про перевибори Чернівецької міської ради. Тому то, лише тоді це має сенс.
Шановні колеги,
Дякую.
ще є питання? Якщо немає, тому то дякуємо вам, спасибі.
Дякую всім. Дякую.
До наступних зустрічей.
От.